Якесь виробництво. З машини вилазять чорнющі гнучкі шматки пластиліну. Їх відрізають і кладуть на конвеєрну стрічку. Це повторюється знову і знову, і, як завжди, ніяких підписів і натяків, що це може бути. Шукаємо підказки в коментарях. Ковбаса! Заборонений шоколад! Яка велика лакриця! Це фабрика безглуздих гумових паличок. Це я після чашки кави. Ну і в такому дусі. Та що за? Це відео для тих, для кого слова хука, шиша, лулева, наргіле і джам-джам не порожній звук. Коротше, шанувальники кальянів, це для вас. Бо саме так в Індонезії роблять кокосове вугілля для кальянів. Кокосове вугілля? Хіба таке буває? Так. Таке таки буває. Щоб ви розуміли, в Індонезії росте просто несамовита кількість кокосових пальм. Мільярди кокосів і ще більше шкарлупок. Довго ніхто не знав, куди їх подіти. У кращому випадку палили на смітниках, поки поступово не зрозуміли, що з відходів можна зробити вугілля, а з вугілля бізнес, бо воно горить довше, не дає диму і запаху. І головне, для нього не треба рубати дерева. Сировина буквально падає вам на голову. Отже, спочатку є гори кокосових шкарлупок. Їх спалюють у спеціальних печах при високій температурі без доступу кисню. Отримують вугілля сирець. Те, що вийшло, подрібнюють, додають воду і природний клей, який роблять вугілля схожим на пластилін. З паличок роблять кубики і на цьому заспокоюються. Вугілля сохне і їде собі підкорювати вершини кальянів по всьому світу.